Благословен Бог наш нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, Утішителю, душі істини, іже везде сий і вся ісполняяй, Сокровище благ, жизни Подателю, прийди і вселися в ни, і очисти ны всякия скверны, і спаси, Блаже, душі наша. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наше. Святий, посіти і ісціли немощі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, яко Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Да воскреснет Бог і расточатся врази Його, яко да біжат од лиця Його ненавидящии Його. Яко исчезает дым, да исчезнут, яко тает воск от лица огня, тако да погибнут грешницы от лица Божия, а праведницы да возвеселятся. Господу помолимося. Господи, помилуй. Отче святий, Врачу душ и тілес, послай єдинородного Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг исцеляющий, от смерти избавляющий, исцели рабов Твоїх, Оксану, Віктора, Маркіяна, Софію, Володимира, Луку, Оксану, Ірину, Андрія, Вікторію, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, Анастасію, Гордія, Ксенію, Наталію, Юзефа, Юрія, Тетяну, Інну, Ярослава, Олександра, отця Степана, воїна Володимира, воїна Сергія, Віталія, Інесу, Оксану, Олексія, Таїсію, Богдана, Федота, Олександра, Богдана, Василя, Юрія, Дмитра, Михайла, Владислава, Емілія, Аделіну, Анастасію, Михайла, Ольгу, Надію, Олену, Мирославу, Світлану, Олександру, Джанні, Ореста, Надію, Володимира, Ярослава, Назарія, отця Степана, Світлану, Віктора, Сергія, Валентину, Віктора, Ігоря, Ірину, Константина, отця Степана, Марту, Марію, Людмилу, Михайла, отця Степана, Івана, Наталію, Івана, Ольгу, Андрія, Оксану, Давида, Юрія, Отця Степана, Івана, Тетяну, Юрія, Валентину, Олега, Галину, Наталію, Захарія, Ігоря, Михайла, Василя, Галину, Надія, Захара, Зеновія, Галину, Галину, Володимира, Андрія, Ірину, Наталію, Руслана, Лесю, Андрія, отця Степана, отця Семена, отця Василя, отця Павла, отця Ігоря, Ольгу, Юлію, Марка, Василя, Максима, Галину, Романа, отця Стефана, Дар'ю, Надію, Тараса, Тадея, Дмитра, Янну, Іванку, Марту, Наталію, Юрія, Орисю, Тараса, Надію, Тадея, Святослава, Лесю, Ярослава, Наталію, Галину, Петра, Орисю, Юрія, Наталію, Ольгу, Ярослава, Ганну, Лесю, Лідію, Петра, Петра, отця Степана, Северина, Вероніку, Антоніну, Дмитра, Романа, Ольгу, Владислава, Олену, Іванну, Анастасію, Наталію, Ореста, Емілію, Мар'яну, Братиславу, Дмитрія, Максима, Юлію, Андрія, Назара, Олега, Світлану, Ірину, воїна, Ігоря, воїна, Василя, воїна, Михайла, Назара, Галину, Йосипа, Євгена, Орисю, Софію, Ірину, Марію, отця Степана, Андрія, Дем'яна, Ірину, Галину, Василя, Романа, Марію, Марту, воїна Миколая, воїна Ярослава, Марію, Ігоря, Володимира, Анну, Іванну, Стефанію, отця Степана, отця Василя, Ольгу, Віктора, Руслана, Софію, Івана, Христину, Максима, Славіка, Олександру, Катерину, воїна Миколая, Олексія, Олександра, Юрія, Дмитра, Михайла, Володимира, Галину, Зоряну, воїна Ігоря, воїна Олега, Дарину, Петра, Галину, Олену, Ксенію, Варвару, Марію, Ульяну, Емілію, Тетяну, Анну, Надію, Світлану, Марію, Петра, Галину, Наталію, Мілану, отця Степана, Олега, Ірину, Марію, Михайла, Соломію, Максима, Іванко, Ярослава, Володимира, отця Стефана, Ігоря, Галину, Андрія, Романа, Наталію, Богдана, Володимира, отця Степана, Тетяну, Олександра, Христину, Кароліну, Світлану, Галину, Сергія, Аделіну, Ольгу, Леоніда, Лесю, отця Степана, Віталія, Іванну, Тараса, Ірину, Маркіяна, Павла, Івана, Ігоря, Вікторію, Анну, Ольгу, Петра, Василя, Тараса, Марію, Софію, Мирославу, отця Степана, воїна Василя, Наталію, Романа, Марію, Андрія, отця Степана, Тетяну, Ольгу, воїна Георгія, воїна Вікторію, Анатолію, Тетяну, Іулію, Софію, Єлизавету, Миколая, Дмитрія, Андрія, Назарія, Олену, Ганну, Юлію, Олега, Ярослава, Ірину, Мар'яну, Руслана, Ореста, Софію, Захара, Ульяну, Христину, Ярославу, Протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, Ольгу, Сергія, Ольгу, Світлану, Антона, Нікіту, Віру, Марію, воїна Андрія, воїна Романа, Андрія, Оксану, Анну, воїна Сергія, отця Степана, Олега, Олену, Анастасію, Євгенія, воїна Павла, Наталію, Андрія, Вероніку, Анну, Діану, Софію, Марію, Михайла, Ігоря, Лілію, Андрія, Наталію, Андріану, Андрія, Євгена, Михайла, Маркіяна, Ореста, Орисю, Ольгу, Ігоря, Ореста, Ігоря, Галину, Віталія, Валентину, Галину, Юрія, Ольгу, Петра, Оксану, Марію, Юлію, Ігоря, Орисю, Ларису, Людмилу, Юлію, Романа, Ігоря, Ігоря, Оксану, Лілію, Ігоря, Олесю, Максима, Дениса, Володимира, Ольгу, Володимира, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Марію, Тараса, Ірену, Олега, Ігоря, Ольгу, Ульяну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Ілію, Ернеста, Соломію, Олександру, Олега, Лесю, Мирославу, Лесю, Наталію, Миколая, Олександру, Діану, Ганну, отця Степана, Зиновія, Галину, Захара, Галину, Ірину, Андрія, Володимира, Олену, Лесю, Олександру, Христину, Вікторію, Людмилу, Константина, Ольгу, Марію, Василя, Галину, Ганну, Ірину, Василя, Дениса, Аделіну, Андреса, Василя, Марію, Оксану, Павла, Богдана, Тетяну, Вероніку, Володимира, Василя, Оксану, Володимира, Дмитра, Марту, Остапа, Юрія, Дмитра, Христину, Марту і Марію, Вікторію, Ігоря, Руслану, Оксану, Віталія, Назара, Любомиру, Івана, Тараса, Степана, Мар'яну, і рабів Божих, Мар'яну, Руслана, Домініку, Павліну, Луку, Лук'яна, Галину, Андрія, Миколая, Ірину, Олену, Андрія, Романа, Любу, Романа, Катерину, Юрія, Наталію, Владислава, Матвія, Таїсію, Любомира, Майкла, і рабів Божих, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святославу, Христину, Квітку, Вікторію, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, о тілесної, душевної немощі, оживотвори їх благодаті Христа Твоєї, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Хреста, чесного славного пророка, Предтечі, Крестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, преподобних і богоносних отець наших, святих ісцелителів безсребреників, Космі, Дем'яна, Кіра, Йоанна, Пантелеїмона, Єрмолая, Самсона, Діомида, Фотія, Нікіти, святих праведних Ботицьких Іоанна, всіх святих, яко Ти єси джерело зцілень, Боже наш, Тобі славу возсилаєм, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господу помолимося. Господи, помилуй. Благословен Бог, благий врачу душ і тілес наших, Іже і болізні наша, і недуги на тілеси понесе.
Єгоже язвами исцелихом смертию смерть умертвивый, и сущим во гробех живот даровавый, иже Лазаря из мертвых воскресивый, помилуй рабів Твоїх: Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, Вікторію, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Ореста, Надію, Володимира, Ярослава, Назарія, Оксану, Віктора, Маркіяна, Софію, Емілію, Дмитрія, Макарія і всіх тут присутніх, і всіх вписаних, і всіх воїнів, які захищають Україну. Якоже посітил єси тещу Петрову, єдиним словом отгнавый огонь от нея, двіма должника долу отпустивый, грішниці жені гріхов прощення даровавый, Ти убо многомилостивый Господи, каяйся злоба человіческих, призри на ны і на рабів Твоїх, і отжени от них главну болізнь, зависть же, тяготу вар, избави їх от ужаса, ізми от огня лютого дня і часа, і от очезлих чоловік, от біса полуденного, от всякого недуга і болізні, і отыми огнь, і отжени недуг, воспоминающи пророчество Давидово, глаголющее: Помилуй мя, Боже, по велицей милости Твоей, и по множеству щедрот Твоїх очисти мя от всякого беззакония, всякую лень, всякий недуг. Ты бо єси істинный врач душ и тілес наших, Христе Боже наш, Тобі славу возсилаєм, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших до святого пророка Ілії помолимось, щоб Господь Бог післав рясні дощі на землю нашу. Господи, помилуй. Господи Боже Вседержителю, возводяй облаки от последніх землі, молнії дождь сотворивый, ізводяй вітри от сокровищ своїх, призываяй воду морскую, проливаяй на лице всея землі, Тебе молимся, Тебе милости дієм, ісповідуючи гріхи наші, от Тебе багатої милости просяще: заповіждь облаком, еже одождити дождь, ущедри вся земная Твоя, умилосердися на старці, юни, на младенці, і сущі сосці, на раби Твоя, на рабині, сини і дщері, і на вся скоти землі, да ізведе нам хліб снідь і злак скотом. Прийми молення всіх людех Твоїх і не отрини воздихання убогих, ниже ярости Твоєї облачиши нас, і жажду люди Твоя всіх, Боже, на Тя уповають, прияти Тебе пищу во благо время. На Тя надіємся, і разве Тебе іного не віме, от Тебе багатої милости ожидаєм, яко благ і чоловіколюбець Бог єси, і Тобі славу возсилаєм, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимося. Господи, помилуй. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі.
Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримуй мене. Які би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями, всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події протязі дня. Господи, керуй моєю волею, навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость, прости, вислухаймо святе Євангеліє. Мир всім. І духу твоєму. Від Матфея Святого Євангелія читання. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Вонмім. Во время оно призвав Ісус обонадесят ученики Своя, даде їм власть над усіх нечистих, яко да ізгонять і ісцелити всякий недуг і всяку болізнь. Сія обонадесят посла Ісус, заповіда їм, глаголя: на путь язык не идите, во град Самарійський не входьте, идите же паче к овцам погибшим дому Ізраїлеву, хотяще же проповідуйте, глаголюще, яко приближися Царствіє Небесне, болящия исцеляйте, прокаженныя очищайте, мертвыя воскрешайте, біси ізгоняйте, туне приясте, туне дадіте. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Слава Отцу і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих праведних Боготецьких Іоанна, всіх святих помилуй, спаси нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.